Нова модель G P T п'ять крапка один сколихнула ШІ спільноту. Більші та менші оновлення від OpenAI. Білл Гейтс прогнозує A I бульбашку та чому не варто зберігати важливу інформацію в пам'яті чату. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багацько чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Сем Альтман таки стримав обіцянку і показав світу нову модель G P T п'ять крапка один, яка стала стандартним моделлю у ChatGPT. Якщо ж подивитись детальніше, то в офіційному прес-релізі говориться про те, що модель не просто стала розумнішою, а вона ще стала більш дружньою в веденні розмови, більш емпатичною, більш комунікабельною. Ну і загалом говориться про те, що з нею набагато приємніше спілкуватися, ніж з попередньою версією п'ять нуль. Деякі користувачі підмічають, що модель дійсно стала бути схожою до чотири о, до якої всі так дуже добре звикли, і з якою багато хто розповідав класні історії. Модель warmer by default and more conversational. Ну і відповідно, якщо там я її запитаю, там я відчуваю стрес, є якісь напруження, то модель там в лоб вам не дасть, там от Ігор, іди помедитуй, ось тобі інструкція. Модель якось, ну як мінімум, звернеться до мене по імені, е, додасть трошки емпатії і тільки тоді перейде до якихось вправ. Так само кажуть, що модель дуже добре розуміє інструкції порівняно з попередньою версією. Ну і якщо я говорю, наступні речення відповідай з кількістю шість слів в реченні, то модель п'ять один дуже чітко це розуміє. От зліва це версія п'ять, яка відповідала там вагонами тексту, то права версія, незалежно від того, що я питаю, куди я хочу подорожувати, де я хочу бути, модель старається дотримуватись цієї початкової інструкції. Ось. Ще одна важлива річ – це є думання перед відповіддю. Ось, зокрема, це стосується версії G P T п'ять один Instant, яка зазвичай мала би миттєво відповідати, все рівно вона зараз має такий елемент думання, і вона, розуміючи складність запитання, вирішує, ага, мені треба довше подумати, відповідно, я буду thinking робити, або мені можна миттєво відповісти. Ось цей от адаптивний режим думання, він так само присутній. І ось тут на графіку ми бачимо, що дійсно, якщо питання простіше, ось до, до цієї градації п'ятдесят відсотків, то модель п'ять один, оце світло рожеве, вона відповідає набагато швидше і вона виїдає набагато меншу кількість токенів. Але якщо дійсно питання складніше, і чим складніше, тим модель довше думає, виїдає більшу кількість токенів, ну і як результат ми отримаємо набагато кращу відповідь. Знову ж таки, розуміння запитання і розуміння вашої перспективи, вашого рівня навченості. Ну, відповідно, якщо там якесь дуже складне запитання по медицині, то п'ята модель прямо з термінами, з формулами, тут про бейсбол було, відповідала вам. Знову ж таки, якщо взяти версію п'ять один Thinking, то вона намагається розжувати, пояснити простою українською, англійською мовою складні речі. Знову ж таки, tone of voice, Більш теплий, більш емпатичний. Ну, тут потрібно тестувати, перевіряти, кожному своє. Я вже десь кілька днів працюю з G P T п'ять один, і дійсно мені подобається, як вона відповідає на моє запитання, мені подобається, як вона себе веде. Ось якщо зайти в інтерфейс ChatGPT, в нас з'являється можливість авторежим Instant Thinking, ну і там для Pro підписки Pro режим, по замовченню п'ять один і Legacy Models, кому подобалась версія п'ять, от вони її сховали. Ну і знову ж таки тут далі є версія чотири о. Що вони ще зробили класно? Вони додали персоналізацію. Тобто, якщо ви зайдете в секцію стилі, ось тут ви зможете побачити нові стилі, які вони додали. Professional, Friendly, Candid, Quirky, Efficient, Nerdy, Cynic. От в мене по замовченню стоїть Nerdy, я люблю подосліджувати, я люблю якісь емоційні розмови. І, знову ж таки, не просто отримати інформацію, а отримати якесь задоволення від спілкування з чатом. Тому в мене ось цей от режим стоїть. <laughs> Сем Альтман вирішив так само в інтернеті потролити і каже, нарешті є можливість в кастомній інструкції прописати і відмовитись, щоб чат переставав генерувати оці от довгі тире. Ну і тут <laughs> зразу його закидали. Сем, ну come on, ми йдемо в A G I, а ти про якісь там довгі тире говориш. Ну а інші користувачі кажуть, слухай, так воно не працює. В мене далі кастомні інструкції не працюють. Я теж спробував попросити не використовувати довге тире, бачите, воно запам'ятало в пам'ять, <laughs> а саме речення, яке далі згенерувало, було з довгим тире. Ну і я кажу, слухай, так ти ж написав довге тире. Ну і тут він включив емпатію, бачу цю халепу, мікроскопічне довге тире просто різнуло, бла-бла-бла. Ось так от виглядає G P T п'ять один. З точки зору промптингу раджу подивитись їхні інструкції, вони оновили свій cookbook. Відповідно, якщо ви розробляєте агентів, якщо ви просто для себе промптаєте і пишете промпти, тут дуже класна інформація по цьому, як працювати з промптами, як краще G P T п'ять один запромптити, які надати інструкції для того, щоб вона ефективніше відповідала. Ну і взагалі ось є таке золоте правило, золота середина промптингу. Тобто, якщо ви дасте дуже маленький промпт, дуже такий хай-левельний, то відповідно модель буде максимально креативити і, скоріше за все, через свій randomness не попаде в те, що ви очікуєте. Якщо ви прямо надасте дуже багато деталей, то модель буде сухо згідно цих деталей відповідати. Тому класно мати золоту середину. Ви якби даєте і деталі, даєте фокус, даєте роль, даєте, що ви очікуєте, якісь даєте гайдлайни. Ну і модель відповідає згідно вашого промпту, але так само по дорозі креативить. Загалом відгуки досить позитивні про п'ять один модель. Вона кілька днів на ринку, але вже багато людей дійсно відписують, що дуже класно себе модель поводить і затягує оцей от чат. То ви тільки починаєте спілкуватись, і вона дійсно так по-інакшому відповідає, що вам хочеться продовжити спілкування. Єдиний момент, який мене прям дуже дивує, де є бенчмарки. Окрім цього єдиного графіку, який вони показали по використанню токенів, більше немає бенчмарків. Ніяких тестів, ніяких там інших речей. <laughs> Тут таке враження, що вони взяли стару добру чотири о, загорнули в цю обгортку п'ять один і нам викатили. Ну, я сподіваюся, це неправда, я тут більше фантазую, але дійсно хотілося б з такими великими релізами нових моделей бачити якісь цифри, аналітику, бенчмарки.
А сьогодні в партнерському блоці я хочу познайомити вас з крутою освітньою можливістю від Laba. Команда Laba вже довший час працює на ринку України і спеціалізується у навчанні в сфері інновацій та технологій. І зараз вони запускають потужний курс ей ай для бізнесу. Це просто must-have для всіх, хто хоче почати використовувати штучний інтелект у своїх бізнес-процесах. Тут буде і про те, як створювати ей ай-стратегії з кей пі ай, ар о ай та планом перших дій, обирати ефективні ей ай-інструменти для маркетингу, ейч ар, фінансів, клієнтського сервісу, впроваджувати методики оцінки вигод і ризиків, щоб уникнути невдалих інвестицій, перетворити ей ай на конкурентну перевагу. Автором курсу є Володимир Жуков, експерт з ей ай, співзасновник власної компанії та фахівець з двадцятирічним досвідом в ай ті. Він працював по напрямку ей ай з Lenovo, Toyota, Lexus, Vogue. І на цьому курсі він покаже, як створити стратегію впровадження ей ай та мотивувати команду навчатись і застосовувати новітні технологічні рішення. Посилання, як завжди, знайдете в описі під цим відео. А ще до тридцятого листопада цей курс та два будь-яких інших на тему ей ай можна придбати зі знижкою, адже в Laba діють акції з нагоди Чорної п'ятниці. Збирайте пакет з будь-яких трьох курсів та навчайтесь зі знижкою мінус сорок відсотків або обирайте вже готові пакети з ей ай, фінансів, ейч ар, маркетингу, менеджменту та багато іншого. Бажаю вам та вашим командам професійного зростання та розвитку разом з Laba.
Laba. Розумних люблять.
У Google завезли RAG. Єдине, вас прошу дуже не лякатись цього слова, нічого тут страшного немає. От навіть якщо зайти в ChatGPT версію п'ять один, яка би мала простими словами пояснювати складні речі, вона дійсно це зробила. По великому рахунку, це такий собі розумний шпаргалочник для штучного інтелекту. Тобто мова модель сама по собі багато чого вже знає, але не все. І коли ти ставиш їй якесь дуже конкретне запитання, наприклад, про машину, про якусь конкретну пральну машинку або про якісь речі, тобто вона може вигадати відповідь, бо її в пам'яті немає. Відповідно, для цього використовується ось така от надбудова. Давай спочатку пошукай цю інформацію в документах, які я тобі надав, в файлах, які я тобі надав, а потім вже сформулюй мені відповідь. Ну і, власне, Google запустив таку от штуку через свій Gemini ей пі ай, називається File Search Tool, який дає можливість шукати інформацію в ваших конкретних базах даних, документах. Для того, щоб завантажити першу порцію документів, вам потрібно всього-навсього заплатити п'ятнадцять центів за один мільйон токенів, а п'ятнадцять центів за один мільйон токенів – це є дві тисячі сторінок а чотири текст. Це є туча інформації, яку ви можете завантажити. І далі це все зберігається в базі знань. Е, ну і далі ви можете це використовувати, коли задаєте запитання. Підтримує пі ді еф, DocX, ті екс ті, JSON, навіть програмний код. Ось тут на коротенькому відео є така візуалізація, яка показує, от ви завантажили, воно запроцесило, зробило ембединг, побудувало векторну базу знань, і з нею ви починаєте спілкуватися додатково до тих знань, якими вже володіє Gemini. Ось тут є приклад, ви можете завантажити свій Gemini ключик або вибрати два з Тестових прикладів. От давайте я виберу Hyundai Manual. Ось, бачите, вона запроцесила. І далі я тут зліва в чаті можу записувати релевантні запитання до тої інформації, яка була завантажена в RAG. Тиск в шинах, інші речі, це все можу я далі питати, і воно буде суто стосуватися тих відповідей, які стосуються Hyundai і десять. Єдине моє вам прохання і настанова. Обережно використовуйте цей функціонал. Не заливайте туди сенситивні дані, не заливайте туди якусь важливу інформацію. Ну, бо воно далі все крутиться в гуглових клаудах, от туди воно все буде попадати. Знову ж таки, переконайтеся, що дійсно та інформація, вона не є сенситивна. Якщо вона є прям дуже сенситивна, то краще такий RAG підняти в себе локально на комп'ютері і суто локально ним користуватися. Тому майте це на увазі. А пам'ятаєте фільм «Реальна сталь», де герой, хлопчик і чоловік управляли роботами на рингу, коли вони між собою билися? Так ось, тепер це стало реальністю. Компанія Unitree показала світу такий Embodied Avatar, де оцей от чоловік, телеоператор, маючи такий екоскелет в себе, бачите, на руках, на ногах такі резинки, на руці такі руки, може керувати Unitree роботом. Для чого це потрібно? Це потрібно в першу чергу для того, щоб по максимуму навчити робота природнім людським рухам. Так як ми там ухиляємося, рухаємося, стрибаємо, робимо зарядку, нахиляємося, робимо перевороти. Це, власне, потрібно для того, щоб робота навчити це все робити. З одного боку, ми можемо вдівати, знову ж таки, наші окуляри і використовувати це як для навчання Vision, а з іншого боку, ось така от телеоператорська платформа, вона набагато краще вчить робота з природнім людським рухом. Ну і знову ж таки, де це може застосовуватись? Якесь небезпечне середовище, якась пожежа або якась хімічна аварія, коли людина не може туди зайти, вона через цього телеоператора може направляти і керувати робота людиноподібного для того, щоб виконувати ось такі от складні задачі. Тому Unitree молодці, мені здається, вони знайшли, власне, цю от найкращу золоту середину для навчання роботів, і в майбутньому, я думаю, через ту платформу їхніх телеоператорів буде прогнано дуже багато різних сценаріїв, і в якийсь момент часу дійсно роботи вийдуть на рівень, коли вони самостійно зможуть виконувати людиноподібні завдання в реальному світі. Ще трохи оновлень від OpenAI я зібрав в один блок і зараз трошки по ним пробіжусь. Перше з таких оновлень — це є можливість переривати глибокий пошук Deep Research в ChatGPT. Тобто з'являється ось така от кнопочка Update, і, наприклад, якщо ви запустили Deep Research там про пошук інформації по місту Торонто, і ви згадали: ой, йолки, а мені потрібно додати інформацію, що я буду з котом. І, власне, я шукаю варіант готелю, який буде pet-friendly, то, відповідно, ви можете під час цього пошуку внести цю інформацію і продовжити research. Це так само стосується і про версії G P T п'ять. Я не скажу прям, що це якась така бомбезна фіча, що всі неї будуть використовувати. Взагалі, я, напевно, можливо, якщо там раз в місяць скористаюсь Deep Research, це добре.
А так, то здебільшого є звичайна комунікація, thinking режим по роботі з чатом. Іншу річ, яку вони завезли, вони так само додали вже G P T п'ять один у свій A P I, тому можна нею користуватись. Тут далі вони дають трошки інформації про токенів, які ми говорили раніше. Простіший запит — менше використання токенів, і чим важчий запит, чим більше інформації потрібно отримати, тим більше модель думає і виїдає більшу кількість токенів. Знову ж таки, ось тут на цьому графіку видно, що модель G P T п'ять один, ось ця от шкала рожева, вона може набагато більше думати і десь за один присіст виїдати двадцять тисяч токенів для того, щоб відповісти в режимі High. Ну і взагалі ось тут є перелік моделей G P T п'ять один для Everyday Coding Task, оце от, власне, G P T п'ять один Codex для складних задач, ну і G P T п'ять один Codex Mini, це з точки зору інженерних задач, простеньких, але які потрібно швидко виконувати. З точки зору токенів. З точки зору токенів ми бачимо, що кожен рік вартість на використання моделей і вартість за токени зменшиться порядка в десять разів. І ось тут ми на графіку бачимо, що топові гравці — це чим вище, тим краще з точки зору інтелектуального індексу, і чим правіше, тим теж краще, бо це з точки зору ціни. Ми бачимо цей от зелений сегмент, це ті моделі, які дуже добре себе показують з точки зору інтелекту, ну і по ціні вони насправді є досить дешеві. Дивним є те, що, а можливо не дивним, що моделі G P T, моделі Gemini та Claude поки що знаходяться ось в цьому лівому сегменті. Вони круті, але вони дорогі. Ну і компанії стараються все-таки перейти в правий сегмент. І я, до речі, мав класний пост в нашій ШІ спільноті, де ми багато обговорювали, власне, коли ти дивишся на рахунки, які генеряються по мірі того, як ти використовуєш моделі, які генеряються по мірі того, як ти пишеш код, які генеряції і мають в собі сотні, можливо, навіть тисячі доларів, які тобі треба теж враховувати і розуміти, що не просто твоя продуктивність бустається, бо ти використовуєш моделі, а так само, що треба враховувати, а наскільки з поправкою на то, скільки ти грошей витрачаєш на ці моделі. Тому що токени коштують гроші, і, відповідно, потрібно теж розуміти, що це треба теж закладати в фінансову модель такого інженерного агентивної розробки, яка використовує сучасні моделі. Наступне оновлення – це є Sora. Sora тепер доступна для Android-користувачів. Ура! Прошу дуже, Android-користувачі використовуйте Sora, там є мобільний застосунок, тепер ще більше ей ай згенерованого контенту буде в інтернеті. Ну і останнє дуже класне, як на мене, оновлення, і, чесно кажучи, Facebook, скоріше за все, плаче десь в куточку, тому що вони могли бути тим, хто це зробив. Але ні, чомусь Facebook не додумався про це, хоча ідея дуже проста. OpenAI зробили групові чати. Мовно кажучи, ви тут комунікуєте і питаєте якісь ідеї ресторану на вечір.
І вам ChatGPT згенерував. Як тільки вам згенерував, ви створюєте груповий чат і додаєте своїх друзів в цей чат. Одночасно до двадцяти друзів можна додавати. Далі у вас з'являється чатик, кожен з ваших друзів, заходячи в чатик, міг створити собі ім'я, додати фотографію, аватарку, і далі ви вже в рамках цього чату спілкуєтесь, ділитесь думками, класний ресторан, не класний ресторан, що ми зробимо, як будемо ділити чек, п'яте, десяте. Ну і далі, знову ж таки, в тому самому чаті кожен з вас може викликати ChatGPT, написавши тег ChatGPT, а додай ще якусь інформацію там про страви в цьому ресторані. Це бомба-ракета. Ну, я не знаю, як Facebook до цього не додумався. Вони все мали на світі, щоб це зробити. Але ні, OpenAI зробив це першим. Ну і зараз вони викачують цей функціонал на кілька країн світу. Поки що в переліку немає України, але я думаю, ближчим часом вони викатять на весь світ і можна буде пробувати тестувати ось такі от групові чати. Чому не можна зберігати інформацію в пам'яті чату? Компанія Tenable провела ось таке от дослідження і знайшла аж сім вразливостей в ChatGPT з точки зору безпеки використання. Якщо ж подивитись детальніше про цей репорт, і ось тут така діаграмка досить зрозуміла, у вас є зліва ваша пам'ять, ваша розмова. Ви це все використовуєте по мірі того, коли ви спілкуєтесь з ChatGPT. Під капотом ChatGPT використовує такі, от в них є Search G P T. Це їхній engine, який якраз вміє ходити в інтернет і діставати вам необхідну інформацію. Далі ChatGPT загортає цю інформацію і видає вам відповідь в чаті. Так ось тут вони знайшли сім таких вразливостей, багато з яких, про які ми вже раніше говорили і в спільноті, в моїх відео, це Indirect Prompting Injection, це коли ви в браузері відкриваєте небезпечні посилання або просите чат знайти інформацію і підтягується небезпечне посилання, і там прихованим текстом була якась ін'єкція, яка виконується. Ну і от, зокрема, з таких, з таких цікавих, які прям eye-opener для мене, це є ось ця от сьома вразливість, коли виконується певна команда, і ця команда прошивається, зашивається у вас в пам'яті, в пам'яті вашого ChatGPT. І кожен раз, коли ви далі там спілкуєтесь, щось робите, ця команда може виконуватись і відсилати зловмисникам інформацію про вас, віддавати її назовні. Такий собі бекдор робиться в ChatGPT, і це прям дуже scary. Тому моє вам прохання і побажання бути вдома, подивіться, будь ласка, вашу пам'ять, чи нема там ніяких вразливостей, чи нема там якоїсь дивної інформації. Взагалі, старайтесь час від часу заходити в пам'ять, що там вона зберігає, і час від часу її чищити, підчищати, щоб зловмисники не могли тим скористатися. А от насправді, от почитайте цей детальний звіт від Tenable, там насправді дуже багато цікавих речей написано про те, як себе убезпечити І набагато ефективніше використовувати і безпечніше ChatGPT. Всі ми знаємо дядька Біла. Хто не знає дядька Біла, мова йде про Білл Гейтса, одної з найрозумнішої людини в світі, яка любить виступати в інтерв'ю, пише свій річний щоденник, і на одному з таких інтерв'ю його спитали.
Запитав його, чи турбує його, чи ми знаходимося в бульбашці штучного інтелекту. Ось що він сказав.
Нам потрібно визначити, що таке бульбашка. Якщо, якщо ми маємо на увазі щось на кшталт тюльпанів у Нідерландах, коли вони врешті-решт озирнулися назад і сказали, що за чортівня, там нічого не було. Це були просто тюльпани. Ні, це не те, де ми зараз. Якщо ви маєте на увазі, що це
І ось тут він зараз буде проводити дуже класну аналогію. Послухайте.
як інтернет-бульбашка, де в кінці сталося щось дуже глибоке, світ став дуже іншим, деякі компанії досягли успіху, але багато компаній були такими собі «я теж». Відстали Е Е компанії, що спалюють капітал. Абсолютно. Є купа таких інвестицій, які будуть тупиковими.
Ну і я з ним тут сто відсотків погоджуюсь. Зараз ми бачимо, як тільки в тебе в стартапі в назві є слово A I, або які ми A I, A I круті, <laughs> подивіться тільки на аудиторію веб-саміту. Подивіться, скільки там різних стартапів, скільки там тем про A I. І під кожен цей стартап зараз викидаються шалені гроші. Мільйони, мільярди доларів інвестуються в ці всі-всі стартапи. Ось це і є бульбашка. Тому що хтось з тих стартапів дійсно виросте в повноцінну компанію, а хтось бррр, просто залишиться в пам'яті, в історії чату, в інтернеті, і з того нічого не вийде. Тому десь я тут солідарний з Білом і його прогнозами щодо A I бульбашки. Я думаю, дві тисячі двадцять шостий рік буде таким одним з переломних, коли ми побачимо, хто з стартапів здувається, хто дійсно виходить на високий рівень. Сьогодні ми говорили багато про токени і про їхню ціну, і взагалі в інженерній розробці використовуються дуже часто такі речі, як інтеграція з M C P, де модель напряму звертається до M C P і намагається там виконати якусь задачу, і результат тоді повертається назад моделі. Власне, Anthropic зробив дуже круте дослідження. Воно називається Code Execution with M C P – Building More Efficient Agent. Як ми можемо писати набагато ефективніше агентів, які будуть жерти набагато менше токенів. І мова йде дійсно про скорочення от ста п'ятдесяти тисяч токенів, як на одному прикладі, до двох тисяч. дев'яносто вісім відсотків скорочення використання токенів, здешевлення. Ось так воно виглядає, наша модель. І ми не напряму з моделі звертаємося до M C P сервера, а ми звертаємося через такий от M C P клієнта, який дозволяє набагато ефективніше працювати. Що це за M C P клієнт? Cloudflare написав свою статтю, де детальніше про це розповів. Мова йде, власне, трошки тут інженерії додам, мова йде, власне, про те, що кожен інструмент, він буде загортатися в TypeScript A P I, замість того, щоб напряму викликатися. І, власне, ось такий от підхід загортання в TypeScript дозволяє набагато ефективніше використовувати токени. Тому всі, хто зараз знаходиться в агентивній розробці, будує воркфлови агентивні або створює агентивні оркестративні якісь рішення, використовує різні M C P, Це для вас game changer. Це дуже крута штука, яка дійсно може допомогти скоротити кількість ефективних використання токенів. А ось іще одна рушійна сила, яка підігріває ринок та економіку. Мова йде про ось такі от співпраці, як, наприклад, співпраця між Apple та Google, де Apple платить Google один мільярд доларів за те, що вони будуть використовувати під капотом Siri їхній Gemini ей ай. Ну і так, вони говорять, що ми там десь на своїй Siri працюємо, ми десь зробимо її, от почекайте, почекайте, але наразі ми будемо співпрацювати з Gemini і Google для того, щоб підсилити нашу модель Siri. Ну і відповідно, бачите, акції Google ростуть, акції Apple ростуть, капіталізація збільшується. Віртуальна капіталізація, по факту в компанії нічого не сталося. Ну от буквально дві людини поговорили, придумали, що вони будуть працювати, і давай компанія в маркеткепі збільшилася. То саме стосується і ось такої от співпраці OpenAI та Amazon. Та OpenAI зараз в вільному плаванні, вони можуть працювати з будь-ким, з ким завгодно, залучати гроші звідки завгодно, немає прив'язки до Microsoft. І ось вони пішли до ей дабл ю ес, кажуть, давайте тепер ми будемо використовувати вашу ей дабл ю ес інфраструктуру для того, щоб тренувати і запускати наші OpenAI моделі. Ну і що ви думаєте? Капіталізація ей дабл ю ес теж збільшується. І це все от нагнітання, ось такі от кола, тим гроші дамо, тим гроші дамо, тут підсилимо, тут збагатимо, і воно росте, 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 роздувається, і в якийсь момент буде корекція, в якийсь момент буде, ну, не може компанія там в сотні, в тисячі разів своїх реальних асетів коштувати на ринку. Тому чекаємо, це теж підігріває ось такі от речі економіки, тому слідкуємо за ними і дивимося, що буде відбуватись далі. Той момент, коли програмування на вайбі перетвориться з хаотичного у структурований підхід. Компанія Cognition, ті, що володіють Windsurf, опублікували ось таку досить цікаву концепцію. Brain off, brain on. Тобто, по мірі того, коли ми пишемо простенький код, це окей нам його зрозуміти. Тобто ми можемо дійсно делегувати задачу ей ай, згенерує нам якийсь простенький прототип і, сильно не вдаючись в деталі, просто подивитися, як він працює. І цього окей. Але по мірі того, коли ми починаємо писати набагато складніші речі, коли нам треба дійсно вникнути, ми не можемо делегувати ей ай все під ключ, нам треба самому вникнути, зрозуміти, розібратися, тоді включається у цей момент, а що робити, що ти ей ай нагенерував, мені треба за ним все поправляти, все фіксити. І, відповідно, ось Cognition каже, що до якогось моменту часу, от тут внизу шкала часу і зверху шкала складності коду. Ця от червона лінія – це то, як людина може зрозуміти той код, який написав ей ай, в ручному режимі і в ньому розібратися. Тобто по мірі от створення якихось простих прототипів ми десь тут знаходимося. Але як тільки ми починаємо писати складніші промпти, генерувати більше модулів, код стає найбільш складнішим, тоді людині тяжко усвідомити, що ж там той ей ай нагенерував. І тут Cognition пропонує ось такий от підхід Codemap, тобто карта коду, яка дозволяє замапити код на певну структуру, ось так воно от виглядає, таке ось таке логічне дерево, яке показує, бачите, блоки вашого коду. Не просто з точки зору цей клас такий, цей клас такий, а воно підсвічує деякий певний функціонал, що за то чи інша яка функція відповідає, які success критерії і інші речі. Тобто вам таки пишеться а-ля міні-вікіпедія по вашому коду. І вже в рамках вашої Вікіпедії, такі мета, мета-інформації, ви з нею працюєте. По великому рахунку можна навіть малювати діаграми, логічні діаграми, щоб було зрозуміло, особливо це стосується складного коду, як що працює, що за чим викликається, як з чим можна робити. Ну і відповідно далі поверх того можна задавати питання, поверх того можна писати промпти. Ви вже спілкуєтесь не просто з кодом, а ви спілкуєтесь з такою мета цією картою, кодемапою, і вже по ній ведете діалог. І далі вже далі під капотом пишеться код. Ну, не знаю, мені подобається ця концепція, дуже цікава. Можливо, якщо вже з вас хтось користувається, поділіться досвідом та думками в коментарях. Щось давно у мене не було на каналі рубрики з рекомендаціями. Виправляюся і цього разу приніс вам дуже класний україномовний YouTube канал, який називається ей ай House. Автором цього каналу є відома особа в колах штучного інтелекту Роман Кислий, і, зокрема, він дуже часто проводить ось такі дуже лампові, цікаві розмови. Зокрема, ось на цьому відео це дуже крутий подкаст, де Дмитро Овчаренко та Данило Цвок розповідали про національний ел ел ем, як вона народжувалась, через що вони пройшли, їхні болі, перемоги. Я навіть в нашій ще спільноті робив невеликий огляд, і навколо цього була досить активна дискусія. Так само в гостях у Романа був один з співзасновників української великої мовної моделі Лапа Юрій Панів, де він теж розповідав про свій шлях створення цієї моделі, токенізація, бенчмарки та інші речі. Тому дуже раджу підписатись на канал ей ай House, можливо, Роман мене дивиться, я буду радий теж завітати в гості в їхню студію і розповісти про штучний інтелект. Але загалом класний україномовний канал, тому follow, like ей ай House. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої шість спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!